Вітаю вас! В цьому відео ви дізнаєтеся все про лимон, його користь, хімічний склад та можливі побічні ефекти. Загальна характеристика лимону. Лимон – це фрукт із родини рутових, який походить з Південної Азії, хоча сьогодні вирощується по всьому світу. Завдяки своєму унікальному смаку, високому вмісту вітаміну С і багатьом іншим корисним властивостям, лимон широко використовується як у кулінарії, так і в народній офіційній медицині. Хімічний склад лимону. Калорійність його 29 калорій на 100 грам. Вуглеводи 9,3 грама, цукри 2,5 грами, білки 1,1 грам, жири 0,3 грама, клітковина 2,8 грам, вода 88 грам. Основні мікроелементи: вітамін С, аскорбінована кислота, до 53 мг на 100 грам продукту, майже 60% денної норми. Вітамін В6, В1, В2, фолієва кислота, калій, кальцій, магній, фосфор, флавоноїди, особливо гесперидин, лимонна кислота, лімонен, ефірна олія зі шкірки лимону. Яка ж користь лимону для організму? Потужний антиоксидант це є. Лимон багатий на вітамін С і флавоноїди, які мають потужну антиоксидантну дію. Вони нейтралізують повільні радикали, що допомагають знизити ризик розвитку серцево-судинних захворювань, раку та передчасного старіння. Підтримка імунної системи. Аскорбінована кислота стимулює вироблення білих кров'яних клітин, необхідних для боротьби з інфекціями. Лимонна вода часто рекомендується як профілактичний засіб при застудах та грипі. Поліпшення травлення. Лимон стимулює секрецію шлункового соку, жовчі та ферментів, що сприяє кращому травленню. Його антисептичні властивості також допомагають зменшити кількість патогенних бактерій у шлунково-кишковому тракті.
Алкалізуюча дія. Хоча лимон має кислий смак, у процесі метаболізму він надає лужну реакцію. Це допомагає врівноважити pH організму, що є важливим для профілактики запалень, остеопорозу та інших хронічних захворювань. Серцево-судинне здоров'я і лимон. Калій у лимоні сприяє нормалізації артеріального тиску, а антиоксиданти знижують рівень поганого холестерину LDL. Дослідження також вказують на зменшення ризику інсульту у жінок, які регулярно вживають цитрусові. Сечогінна дія. Лимонна вода сприяє виведенню токсинів через сечовидну систему. Це допомагає при набряках, гіпертонії та сприяє очищенню організму. Сьоме. Шкіра та краса. Вітамін С необхідний для синтезу колагену, що сприяє пружності та еластичності шкіри. Лимон також має відбілюючі властивості і часто використовується у косметології для освітлення пігментних плям і зменшення акне. 8. Допомога при зниженні ваги. Пектини та органічні кислоти, присутні у лимоні, сприяють зменшенню апетиту і стимулюють обмін речовин. Лимонна вода зранку сприяє м'якому очищенню організму та активації травлення. 9. Профілактика каменів у нирках. Лимонна кислота може збільшити рівень цитрату в сечі, що знижує ймовірність утворення оксалатних каменів у нирках. Регулярне споживання лимонної води рекомендоване людям, схильним до сечокам'яної хвороби. 10. Антимікробна дія. Доведено, що лимон має антисептичні та противірусні властивості. Він може допомагати при легких інфекціях горла, захворюваннях ротової порожнини, а також як природний дезінфектор. Побічні ефекти та обмеження у вживанні лимону. Попри численні корисні властивості, надмірне або неправильне вживання лимону може спричинити побічні ефекти. Перше. Пошкодження зубної емалі. Через високий вміст кислот лимонної та аскорбінової, часте вживання лимонного соку, особливо в концентрованому вигляді, може спричинити демінералізацію зубної емалі. Це може призвести до чутливості зубів.
карієсу та ерозії. Рекомендація: пити лимонну воду через трубочку та полоскати рот після вживання. Друге. Проблеми з травленням. У деяких людей лимон може викликати або погіршити симптоми гастриту, кислотного рефлюксу, печії або виразкової хвороби. Кислота подразнює слизову шлунка, особливо при вживанні натще. Третє. Алергічні реакції. У рідкісних випадках лимон може викликати алергію, яка проявляється висипаннями, свербежем, набряком губ чи язика або навіть анафілактичною реакцією. Четверте. Фотосенсибілізація. Ефірні олії лимону, особливо при зовнішньому застосуванні, можуть викликати фотосенсибілізацію, підвищену чутливість до ультрафіолету, що може призвести до опіків, пігментації чи висипань. І п'яте. Вплив на нирки. Надмірне споживання лимонної води у великих кількостях може створювати навантаження на нирки, особливо при наявності хронічної ниркової недостатності. Також деякі джерела вказують на ризик зміщення кислотно-лужного балансу при гіпервживанні цитрусових. Шосте. Взаємодія з ліками. Цитрусові, особливо грейпфрукт, але й частково лимон, можуть впливати на активність ферментів печінки, наприклад, CYP3A4, які відповідають за метаболізм багатьох медикаментів. Це може змінювати ефективність ліків або підвищити ризик побічних ефектів. Ось рекомендації щодо безпечного вживання лимону. Помірність: 1-2 лимони на день у вигляді соку або додавання до води. Це є безпечною нормою для більшості людей. Розбавлення. Завжди розбавляйте лимонний сік водою, щоб зменшити його кислотність. Контакт зі шкірою при використанні лимонного соку або олії на шкіру: уникайте сонячного світла щонайменше 12 годин після того. При проблемах зі шлунком обмежити вживання лимону, особливо натще. Контроль за емаллю. Після вживання лимонної води варто полоскати ротову порожнину водою.
Які ж висновки тоді? Лимон – це надзвичайно корисний продукт, багатий на вітаміни, антиоксиданти та природні сполуки з лікувальними властивостями. Він сприяє зміцненню імунітету, покращенню травлення, очищенню організму, підтримці серцево-судинного здоров'я та навіть профілактиці деяких захворювань. Однак при всій його користі слід дотримуватись помірності у вживанні та враховувати індивідуальні особливості організму. При наявності хронічних захворювань, особливо гастриту або виразки шлунка, рекомендовано проконсультуватися з лікарем перед регулярним вживанням лимону або лимонної води. А в загальному лимон є смачний і корисний продукт. Якщо вам це відео було корисне, тоді бажаю вам здоров'я. А якщо маєте також бажання підтримати, поставте вподобайку, палець вгору під відео. А ми вже з вами зустрінемося у наступній корисній розмові. Хай вам щастить!